Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Мене звати отець Роман Лаба і я запрошую вас до третьої передріздвяної медитації. Що ми уявляємо, коли чуємо слово «Різдво»? З чим асоціюється нам Різдво? Думаю, що кожен погодиться, що Різдво – це таке родинне свято, асоціюється з сімейним затишком, з ялинкою, святковим столом, вертепом, колядками. Атмосфера є така радісна і спокійна. Навряд чи хтось з нас асоціює слово «Різдво» з війнами, з битвами. Звісно, зараз іде війна, і тому, можливо, такі асоціації надходять до нас. Але зазвичай ні. Зазвичай Різдво і битва, ну, радше ми не пов'язуємо цих слів. Тим часом втілення Сина Божого – це було втручання Бога в історію, і це була поразка для сил темряви. Послухайте один із уривків з книги «Мудрості», 18 розділ від вірша 14 по 15. Це уривок, який в такий, типологічний спосіб можемо зрозуміти теж по відношенню до втілення Сина Божого. Тоді як мирна тиша все повила, і ніч, поспішаючи, досягла половини свого бігу, Твоє всемогутнє слово з неба, з царських престолів, як невблаганний воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч, твій невідкличний наказ. Ще раз книга «Мудрості», 18 розділ від вірша 14. Твоє всемогутнє слово з неба, з царських престолів, як невблаганний воїн, грянуло в осередок пропащої країни, несучи гострий меч. Втілення Слова Божого – це, власне, така інгеренція, таке втручання Бога в історію. Бог в Ісусі Христі приходить, щоб навести порядок в темряві людській, в темряві мого серця, в темряві твого серця. Слово Боже воплочується, щоб звершити битву і перемогти лукавого, перемогти його діло, перемогти його гординю і з любові до тебе віддати своє життя і дарувати тобі життя вічне, життя в Святому Духові. І вже в описах втілення Сина Божого ось цю мілітарну, назвемо так, символіку ми можемо побачити в Діві Марії. Знову ж таки, Діву Марію радше ми не асоціюємо з якимось командосом, так? <laughs> Тим часом є один із текстів в Святому Писанні, який середньовічна екзегеза відносила саме до Пресвятої Діви Марії, і звучить цей текст так. Це є книга «Пісні над піснями», розділ 6, вірш 4. «Гарна ти, моя люба, наче Тірца, немов Єрусалим принадна, грізна, немов загони з прапорами». Грізна, немов загони з прапорами. Чи хтось, не знаю, <laughs> чи хтось з воєначальників на початку якоїсь вирішальної битви, ну, хотів би довіритись жінці? Думаю, що навіть сьогодні, в період такого квітучого фемінізму і гендеризму, ну, радше, навряд чи така постава буде, можемо її зустріти. А вже не кажучи про древню епоху. Древню епоху. Натомість всемогутній Бог об'явився саме в лоні Діви Марії. Саме завдяки Богородиці розпочав ось ту військову інтервенцію проти сил темряви. Хочу торкнутися сьогодні відвідин Святої Єлизавети. Пам'ятаєте, що євангелист Лука стилізує ці відвідини таким чином, що вони пригадують перенесення ковчегу завіту з Шіло в місто Давида. Дуже багато разів я вже про це згадував, не хочу лишній раз повторюватися. Раджу переглянути попередні медитації. Натомість хотів би додати тут ще одну річ. Отець професор Роланд Дево, професор Еколь Біблік в Єрусалимі, вже покійний, в своїй книзі «Інституції Старого Завіту», коли описує про інституцію ковчегу, то говорить, що ковчег мав мілітарне значення. Серед семітських племен, уявіть собі, був такий звичай, коли під час битви двох племен для певної мотивації воїни на такій лектиці, на таких ношах виносили на поле битви найгарнішу дівчину племені. І це була така мотивація, що воїн, який буде найбільш хоробрим, він буде найбільш відважно битися, ну то буде мати цю дівчину як свою дружину. І дуже цікаво, що Ізраїль на поле битви виносить ковчег завіту. Можемо це прочитати, здається, в першій книзі Самуїла. Ну, точно, в першій книзі Самуїла. Тобто для Ізраїля, власне, цей ковчег завіту, присутність Бога є чимось найпрекраснішим, що найбільше мало би мотивувати ізраїльтян.
І, звісно, можемо віднести <laughs> до Діви Марії теж цей звичай, так? Тому що ковчег є прототипом Діви Марії. І хотів би сьогодні ще торкнутися слів, які чує Марія від Єлизавети, а чує вона слова похвали. «Благословенна ти між жінками і благословенний плід твого лона». Коли візьмемо до уваги, що ці діалоги, розмови в євангелиста Луки, вони якби зшиті з фрагментів Старого Завіту, ну то треба трошки задати собі труду і пошукати, а які ще жінки в Старому Завіті названі блаженними між жінками. І виявляється, що таких жінок не аж так багато, бо двоє. Перша – це Яель, а друга – Юдита. І здається мені, що євангелист Лука, натхнений Святим Духом, вкладаючи цю похвалу в уста Єлизавети, хоче показати, щось більше, ніж просто радість Єлизавети. Хоче показати, що в Марії звершується певна дійсність, яку ті жінки, Яель і Юдита, анонсували. А що ми знаємо про отих мужніх, відважних жінок? Яель зустрічаємо в книзі Суддів, в 4 розділі ми читаємо, як Господь видав Ізраїля в руки Явіна, царя Ханаанського. Це книга Суддів, так, 4 розділ. Читаємо наступне. Але сини Ізраїля чинили знову те, що було не до вподоби Господові, коли Егуд помер. Господь віддав їх у руки Явінові, ханаанському цареві, що царював у Хацорі. Начальником же його війська був Сісера, що жив у Харошат-Гоїмі. Заквилили тоді ізраїльтяни до Господа, бо в Явіна було 900 залізних колісниць, і він сильно гнітив синів Ізраїля вже 12 років. Ось така згадка. Ханаанський цар Явін, який був в Хасор, мав резиденцію в Хасор, він окупував ізраїльтян, ну і взяв людей в неволю. Завдяки своїй такій мілітарній потузі він був непереможним для них. Ориген, коли коментує даний фрагмент, то говорить так.
Якщо ми чинимо зло перед обличчям Бога, то ми отримуємо настоятелів згідно нашого серця. Подібно і в церкві. <laughs> Бог, згідно заслуг народу, дає церкві настоятеля, потужного в слові або у вчинках. Ну або якщо народ чинить зло в очах Господа, ну то дає церкві такого суддю, під владою якого народ зазнає голоду і спраги. Не голоду хліба, ані спраги води, лише голоду слухання Слова Божого. Народ Ізраїля був виданий в руки Явіна. Ябін означає «Бог збудував». Натомість місто Хасор означає огорожу. Подумаймо хвильку, яке ж то послання несе нам Явін, цар Хасор. Бог збудував огорожу. Чи не те саме намагається сказати змій до жінки? Бог тебе обмежує, Бог будує якусь загороду, Бог не хоче твого щастя. Чи справді він сказав, що ні з якого дерева, що в саду не можна їсти, так? Він є вашим конкурентом, він забороняє, він огороджує вас від дерева пізнання добра і зла. Можемо вже на основі ось цієї символіки здогадатися, кого може означати Явін, цар Хасору. Але в книзі Ісуса Навина в 11 розділі ми читаємо, що Явін був одним із царів ханаанських, яких переміг вже Ісус Навин. Тобто в попередній книзі Явін був переможений, і якби з ним все закінчилося. Раптом в книзі суддів він знову повертається. Можете порівняти, наприклад, в книзі Ісуса Навина в 11 розділі, в вірші 10 ми читаємо, що Ісус здобув Хасор, а Ябіна вбив мечем. Царя його, так? Ну то як він знову появляється в книзі суддів? Ну, звісно, біблісти <laughs> скажуть, що маємо справу з різними редакціями. Книга Ісуса Навина користається з одної редакції, з одних традицій, а книга суддів користається з інших традицій. Ну то й добре, що вони користаються з тих різних традицій, але нам ця інформація подана саме в такій послідовності. І, звісно, є тут якесь натхнення Святого Духа. Невже Святий Дух тільки хотів показати, що це з різних редакцій тексти? А можливо, Святий Дух хотів показати, що інколи зло повертається. Зло, Явін інколи так якби <laughs> воскрешає, приходить.
Можливо, це. Інколи ми досвідчуємо якоїсь перемоги над якоюсь злою силою, здається нам, що ми вже все перемогли, але після якогось часу раптом бачимо, що ого, ні, знову ті самі спокуси, знову ті самі гріхи, знову той самий Ябін. Ну, і теж є так в історії церкви. Ну, хто б, наприклад, сподівався, що гноза, яку церква перемогла в другому столітті, <laughs> ще більшою силою повернеться в 21 столітті. Ну, але так сталося. І подібно, як гностики вірили, що зерна плероми, вони були якби порозкидані по всьому світі, то і сьогодні теж не бракує богословів, які говорять, що в усіх релігіях є там різні... Ну, можна осягнути спасіння, так? Можна осягнути спасіння. Ох. Явін, дорогі мої, повертається. Явін повертається. Повернемося до книги суддів. Отже, очолював війська Явіна Сісера. Ім'я його можна перекласти як той, хто бачить коня. Таку етимологію подає Ориген, і слово «сус», ну, то значить єврейською мовою кінь, а «раа» значить бачити. Ну, Сісера, ну, можливо, не знаю. Немає в мене основ не вірити Оригенові, бо він дуже добре знав єврейську мову. І він бачить тут певний символ чуттєвості, такої тілесності, залежності від афектів, від почуттів в такому, ну, тілесному значенні. Після того, як Девора і Варак з ізраїльським військом розбили війська Сісери, то цей почав втікати і затримався в наметі Яел. І ось яку історію ми в зв'язку з цим читаємо. Господь навів страх на Сісеру, на всі його колісниці, на весь його табір перед Вараком, так що Сісера зіскочив з колісниці і утік пішки. Варак же кинувся навздогін за колісницями і за військом аж до Харошет-Гоїму, і все військо Сісери полягло від леза меча, ані одного не зосталося. Сісера прибіг пішки до намету Яели, жінки Хевера Кенія, бо між Явіном, царем Хацорським, і домом Хевера Кенія панував мир. Вийшла ото Яела назустріч Сісері та й каже йому: «Заверни, мій пане, заверни до мене, не бійся». І зайшов він до неї в намет, і вона прикрила його килимом. І він каже до неї: «Дай мені, будь ласка, трохи води напитися, бо пече мене спрага». Вона й відчинила бурдюк з молоком, дала йому напитися і прикрила його. Він же сказав до неї: «Стань при вході в намет, і коли прийде хтось і питатиме тебе, і казатиме, чи нема тут кого, ну то ні».
Зараз на хвильку заберіть діток від екранів, бо від 21-го вірша читаємо наступне. Тоді Яела, жінка Хевера, вхопила наметового кілка, взяла в руки молот, підступила стихо до нього та й загнала кілка йому в скроні, так що кілок пройшов у землю, бо Сісера заснув був глибоко від утоми. Так помер він. О, аж боюся, щоб хтось екранізував книгу суддів, бо був би серйозний фільм. Подумаймо про ось цей образ. Наметовий кілок, який бере відважна дівчина, жінка, і вганяє в скроню. Як буде скроня або череп по-єврейськи, дорогі мої? Пригадаймо собі. Привели його на місце, яке зветься Голгофа, тобто череп місце. Череп місце. Цей кілок, загнаний в скроню, є образом Христа, на якому завис наш Спаситель, бо тайна втілення завершується на хресті. Таємниця втілення завершується перемогою Христа над усіма злими силами. Тут відбулася перемога. Христос переміг. Яел в цій постаті, можна помітити, звісно, з дозою певної аналогії, скажімо так, образ Діви Марії, яка спричинилася до цієї перемоги, яка спричинилася до воплочення Сина Божого. Тому вірні католики прибігають до Богородиці, коли відчувають небезпеку. Не тільки як до матусі, бо то, звісно, нормально, що всі дітки біжать до мами, як відчувають, що пахне жареним, так? Що всі дітки, як відчувають якусь небезпеку, то відразу до мами. І ми звикли так, власне, такий образ такої великої мами <laughs> у всіх християн, що, звісно, є правдою. Ми, звісно, це таким титулом обдаровуємо Пресвяту Діву Марію, і, звісно, це відповідає біблійній істині. Але теж ми, католики, прибігаємо до Діви Марії, тому що вона спричинилася до перемоги. Вона є воюючою жінкою. Вона є тією, хто перемагає. І саме по відношенню до Яел, увага, пісня Девори, далі маємо в 5 розділ книги суддів. Читаємо, що Яел, Девора співає таку похвалу Яел, і вона там названа блаженною між жінками. Блаженною між жінками. І книга Юдити. Книга Юдити розповідає про Юдиту, звісно, так?
Розповідає про Юдиту, яка теж названа блаженною між жінками. Юдита, її ім'я просто означає юдейка, можна так сказати. Юдейка. Ця подія, яка описана в книзі Юдити, вона, там історичні якісь реалія перемішуються з легендами. І вона написана в стилі такого хагадичного мідрашу. Ну, звісно ж, не виключаємо, що біля основ тої легенди є якась реальна постать юдейської жінки, яка, наприклад, спричинилася до порятунку свого народу. А може бути таке, що ця постать персоніфікує якби весь юдейський народ, все покоління Юди, так? Отже, книга Юдити розповідає про начальника асирійського війська, якого звали Олоферн, і він взяв в облогу юдейське містечко, яке називається Бетулія. Ім'я Холофернес, або Олоферн, здається, в нас так, це ім'я перського походження. І друга частина цього імені, Фернес, означає славний такий, так? Натомість містечко називається Бетулія. Автор книги локалізує це містечко десь на північ від Єрусалиму. Натомість ця назва нав'язує якби до двох слів, асоціюється з двома словами. Бетель значить дім Бога, і або слово бетуля, що означає дівчина. Дівчина значить навіть в такому фізіологічному значенні, так? Дівчина, дівочість, незайманість, так? Ну і може, звісно, це містечко з такою гарною назвою може символізувати весь народ Ізраїля, який призначений для Бога, наче діва для свого майбутнього чоловіка. Але теж є ця Бетуля, є образом церкви і є образом твого серця. Облога Олоферна полягала на тому, що він заблокував джерела вод. Заблокував джерела вод, про це читаємо в книзі Юдити в 7 розділі, вірші 6-7. Ну і так є, сатана є дуже хитрим стратегом, і для того, щоб погубити тебе, він спочатку блокує тобі джерела благодаті, він блокує тобі Слово Боже, доступ до молитви, щоб ти не молився, щоб ти не сповідався, щоб ти не приступав до таїнств. Заблоковані джерела. Щоб ти не почув доброї новини, щоб ти був відірваний від здорової науки Христової, від справжньої католицької доктрини, але передусім від сповіді, від покаяння, щоб ти не мав можливості покаятися.
Що чинить Юдита? Юдита йде в ворожий табір і підступним чином вбиває Олоферна. Вбиває Олоферна. Знову ж, на хвильку заберіть діток від екранів. Відтинає йому голову, голову в мішочок і повертається до табору, повертається до Бетулії. Діва Марія, власне, Юдита є образом Діви Марії. І саме по відношенню до неї теж лунають оці слова «Блаженна ти між жінками». Блаженна ти між жінками. Знаєте, звісно, в такому догматичному, христологічному значенні ми всі говоримо, що так, Христос на хресті, пасхальна таємниця, Він є тим, хто переміг лукавого, все його діло і так далі. Але, а що, якщо я вам скажу наступне? Сподобалося Богові, щоб в цьому всьому брала участь діва. Чому? Знаєте, <laughs> для диявола, ну, спробуйте правильно мене зрозуміти, прийняти факт, що то Бог його переміг, Бог переміг. Ну то почесті, бо сам Бог, сам Бог. <laughs> Диявол є творіння, немає жодної пропорції сили між Богом і дияволом. Бо Бог є безкінечно всемогутній, безкінечно сильний, а диявол є скінечним, скінченним. І Богові сподобалося, щоб в цій перемозі брала участь дівчина з Назарету. І це найбільше упокорює диявола. І тому, коли ми молимося Аве Марія або Радуйся, Марія, коли ми молимося Розарій і говоримо Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, то ми з одного боку, це повторення слів Святого Писання, відповідно, можна молитися текстами Святого Писання. Ця молитва є біблійною. То з одного боку ми якби актуалізуємо, якби дозволяємо, щоб в нашому житті звершувалася таємниця втілення Сина Божого, але також ось ця перемога. Ми витикаємо дияволу його поразку, яка сталася завдяки тому, що Богородиця, Діва Марія, сказала так Богові. І коли ти, я говоримо так Богові, то лукавий терпить поразку.
На закінчення цієї медитації я пропоную, щоб всі ми помолилися цими словами. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Дякую, дорогі друзі, за ваш час. Дякую за вашу молитву і бажаю вам радісних переживань, спокійних, мирних свят Різдва Сина Божого. Нехай дитина, новонароджена у вифлеємських яслах, стане світлом для темряви кожного з нас, стане світлом, яке розсіює темряву, яке розсіює нашу ніч і перемінює її в день. До зустрічі! Христос рождається!